Привіт! Думаю, ніхто не заперечить, що цей рік був просто непростий для нас всіх. Ну, але від того він і був не менш продуктивним і багатим на ідеї. Безмежно вдячний всім тим, хто перейшов зі мною на новий канал, дивилися мої відео, писали коментарі, дивилися стріми і ставили вподобайки. Тому, друзі, сподіваюся, я зміг трошки вас відволікти від ситуації в країні, від всіх цих новин про війну і русню, допоміг цікавим контентом не забувати про звичні речі і дякую, що доєдналися до цієї сім'ї фанатиків і любителів техніки, підписавшись на канал. Сподіваюся, будемо рости далі і, звичайно, окрема подяка патронам, спонсорам і тим, хто підтримує канал фінансово. Це просто космічно приємно. Всіх з наступаючим новим роком, любіть техніку і Україну, не дивлячись ні на що. Слава Україні! І до зустрічі вже аж в наступному 2023 році, який, сподіваюся, буде позитивнішим і <laughs> русні вже більше не буде на карті світу. Нарешті, щоб вже був нормальний рік, без всяких оцих приколів. Ковіди, дебільна русня і всього іншого. Сподіваюся, що нарешті вже все буде нормально. Тому бажаю всім нам спокою. До зустрічі!